Вітаємо! До вашої уваги представлено функціонал по роботі з Дія Шерінг на формі генерування справи. Для цього переходимо в розділ «Справи» та відкриваємо форму генерування нової справи шляхом натиснення відповідної кнопки. Функціонал Дія Шерінг представлений на кроці три «Заявники» та на кроці п'ять «Документи» форми генерування справи. На кроці один вибираємо потрібну послугу зі списку та натискаємо на кнопку «Продовжити». На кроці два вибираємо потрібний журнал та натискаємо на кнопку «Продовжити». На кроці три працівник ЦНАП може вибрати потрібного заявника зі списку вже існуючих в системі або створити нового шляхом натиснення відповідної кнопки. Після чого нижче відкривається форма додавання нового заявника. Функціонал по роботі з цією формою аналогічний до е, такого ж функціоналу в розділі «Заявники». Для того, щоб додати нового заявника, використовуючи Дія Шерінг, натискаємо на кнопку «Шерінг документів через Дію». У модальному вікні, що з'явилось, працівник ЦНАП має ввести тринадцятизначний штрих-код паспорту громадянина України, який надає йому заявник. Для того, щоб його отримати, потрібно відкрити мобільний застосунок Дія, перейти в розділ «Документи», знайти там паспорт громадянина України, натиснути на цей документ та на кнопку «Штрих-код» і передати для працівника ЦНАП це значення. Вводимо його у систему та натискаємо на кнопку «Підтвердити». Після цього заявник в мобільному застосунку отримує запит на копії цифрових документів, які він повинен підписати та передати ці документи через Дія. Виконуємо такі кроки в мобільному застосунку. Так. Після того, коли всі кроки було виконано, бачимо, що форма додавання нового заявника автоматично заповнилась даними, отриманими через Дію. Інформація про заявника, документи. В полі «Адреса реєстрації» потрібно ввести адресу з інформаційного повідомлення, що знаходиться над таблицею, вручну. Виконуємо цю дію.
та натискаємо на кнопку «Продовжити». На кроці чотири вибираємо тип інформування та спосіб інформування заявника про готовий результат та натискаємо на кнопку «Продовжити». На кроці п'ять генерування справи працівник ЦНАП може додати копії потрібних документів шляхом сканування або отримати їх через Дія Шерінг. Для цього натискаємо на кнопку «Шерінг документів через Дію». За допомогою штрих-коду можна додати один тип цифрових документів. За допомогою кнопки кю ар-код можна згенерувати кю ар-код на отримання декількох типів цифрових документів. Наприклад, нам потрібен паспорт громадянина України, ер ен о ка пе пе та студентський квиток. Вибираємо потрібні документи та натискаємо на кнопку «Підтвердити». Система генерує кю ар-код, який заявник повинен считати за допомогою зчитувача кю ар-кодів з додатку Дія, підписати такі документи в додатку Дія та відправити їх за допомогою Дії. Виконуємо такі кроки в мобільному застосунку, підписуємо документи та передаємо їх через Дію. Після того, коли усі кроки виконано, бачимо, що нижче е, додаються ті документи, які ми запитували через Дію Шерінг. Працівник ЦНАП шляхом перетягування додає такі документи до відповідних дроп-зон документів або натискає на кнопку «Додати інший документ», якщо такого немає, дає йому назву та шляхом перетягування додає туди отриманий через Дію Шерінг документ. Також він може переглянути отримані документи та видалити їх, якщо це необхідно.